Я поділюся з вами ідеальним сніданком для здоров'я серця, який допоможе очистити артерії, знизити рівень холестерину, збалансувати рівень цукру в крові, забезпечити тривале відчуття ситості та підтримати вашу серцево-судинну систему загалом.
Вівсяні пластівці – це основа здорового сніданку. Вівсяні пластівці містять розчинну клітковину, яка допомагає знижувати рівень поганого холестерину в крові. Як це працює? Ця клітковина розчиняється у воді та утворює в кишечнику гелеподібну речовину.
Цей гель зв'язується з жовчними кислотами, які містять холестерин, і допомагає виводити їх з організму шляхом екскреції. Печінка тоді витягує холестерин з крові для утворення нових жовчних кислот.
Таким чином знижується рівень холестерину в крові. Крім того, вівсяні пластівці уповільнюють травлення та всмоктування цукру в клітини. Це запобігає різкому підвищенню рівня глюкози та інсуліну в крові. А це дуже важливо, бо різкі стрибки цукру пов'язані з пошкодженням артерій і підвищеним ризиком серцево-судинних захворювань. Ще один інгредієнт – ягоди. Це природні захисники судин.
Ягоди багаті на флавоноїди. Ці потужні антиоксиданти допомагають знищувати вільні радикали, а саме вони спричиняють окисне пошкодження клітин, зокрема клітин, що вистилають артерії, ендотелію.
Зменшуючи окисний стрес, антиоксиданти з ягід допомагають захищати цілісність стінок судин та запобігають атеросклерозу. Ягоди працюють як природний щит для ваших судин. Наступний інгредієнт – кориця. Це чудова протизапальна приправа.
Кориця містить біоактивні сполуки, такі як коричний альдегід і евгенол. Вони зменшують запалення всередині артерій. Крім того, кориця підвищує чутливість до інсуліну, тобто діє протилежно до інсулінорезистентності. Вона дозволяє цукру, молекулам глюкози набагато легше проникати в клітини, не створюючи навантаження на підшлункову залозу, яка виробляє інсулін. А стабільний рівень цукру в крові є надзвичайно важливим для захисту артерій.
Ще один інгредієнт – насіння. Це насіння льону, насіння чіа та волоські горіхи. Вони є джерелом омега-3 жирних кислот. Ці корисні жири зменшують запалення в судинах, знижують рівень шкідливих жирів у крові та покращують роботу судинних стінок. До того ж, багато клітковини в цих продуктах діє як мітла для кишківника, виводячи токсини. Оливкова олія першого віджиму – це рідке золото для серця. Вона містить корисні жири, які підвищують рівень хорошого холестерину і знижують поганий. Хороший холестерин працює як прибиральник. Він забирає поганий холестерин з судин і відправляє його в печінку на переробку. Оливкова олія також містить антиоксиданти, які захищають судини від пошкоджень.
Коли ви поєднуєте всі ці інгредієнти, відбувається справжня магія. Знижується рівень поганого холестерину, підвищується рівень хорошого холестерину, зменшується запалення в судинах, покращується засвоєння цукру, виводяться токсини з організму, захищаються стінки судин від пошкоджень, підтримується здорове травлення завдяки клітковині з вівсянки, насіння та горіхів, що сприяє детоксикації та зменшує токсичне навантаження на серце. І ось рецепт корисного для серця та артерій сніданку,
щоб зберегти ваші артерії чистими та здоровими.
Вам знадобиться від чверті до половини склянки вівсяних пластівців грубого помелу. Якщо у вас немає вівсяних пластівців грубого помелу, підійдуть і звичайні вівсяні пластівці. Пів склянки суміші ягід, таких як чорниця, полуниця, малина або ожина. Пів чайної ложки кориці, 1 столова ложка насіння чіа або лляного насіння, або чверть склянки подрібнених волоських горіхів, 1 столова ложка оливкової олії першого віджиму і за бажанням трохи меду.
І перемішайте всі інгредієнти разом. А тепер насолоджуйтеся одним із найкорисніших для серця сніданків, для ваших артерій і для всього організму. Ваше серце, ваше травлення, рівень цукру, ваша енергія. Ви побачите чудові, чудові зміни у своєму здоров'ї у багатьох позитивних аспектах. Будь ласка, поділіться цим відео з друзями та родиною. Залишайте свої коментарі нижче і найголовніше, зробіть цей день чудовим.